Друзі, ну що ж, супер білесенький ліфтбек я вам показував на дуже гарній комплектації Sportline, але зараз вам хочу показати ще круче автомобіль. Дивіться, це у нас Шкода Superb в універсалі, комплектація Scout. Максимальна оптика, розширені ці арки, дістронік, передні, задні парктроніки, камера, також у нас панорама, безключові доступи. Подивіться, як виглядає цей автомобіль. Безключовий є. Також вже нове кермо, підігрів керма, підігрів і клімат-контроль, електрокришка, алькантара плюс шкіра, пам'ять, електрика, максимальна музика, сліпі зони мертві. Тонування заводське, також є підсвітка салону, підігріви задні, що у нас тут? Розетка, панорама. Ось отак от виглядає цей автомобіль. Ну, скажіть, що гарно, ну, пушечка.